Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас на продовженні нашого чемпіонату України по стрибках на автомобілях з трампліну серед областей. Ну і, звичайно ж, це BeamNG Drive, друзі, продовжуємо наш чемпіонат, це вже третій чвертьфінал, і у нас вступають в бій наші наступні представники від областей. Давайте ж з ними детально познайомимось. До речі, хто не забув, ну я гадаю, що ви, якщо дивились попередні серії, ви не забули про наш трамплін. Ну а тепер давайте ж подивимося на наших сьогоднішніх учасників. Я їх сховав далеченько в глибині тунелю, і сьогодні у нас змагаються Рівненська область, тобто місто Рівне. Далі, Рівненська область буде змагатися з Хмельницькою областю. Наступна пара учасників – Волинська область. Ну, Луцьк у нас, скажімо так, столиця Волинської області, тому тут у нас на номерах Луцька, але це Волинська область, не забуваємо про це. Буде змагатися з Чернівецькою областю. Це у нас наступна пара. Наступна пара іде у нас Івано-Франківська область і Тернопільська область. Ну і буде замикати наше змагання Львівська область і Закарпатська область, місто Ужгород. Не забуваємо, що у нас є такі області, де назви столиць областей відрізняються від назви області. Ну що ж, друзі, отакі у нас сьогодні 8 учасників. Спочатку вони між собою визначать, хто ж пройде до півфіналу. Потім у півфіналі вони визначать, хто пройде до фіналу, а у фіналі з'ясують, хто ж пройде до нашого гранд-фіналу, де у нас, до речі, вже є деякі учасники. Я нагадаю, що до гранд-фіналу вже пробилися Запорізька область і Полтавська область, а також поза конкурсом у нас йде Крим. Ну, я ще в першій серії поясняв чому, тому якщо вам цікаво, можете передивитися. Ну що ж, друзі, давайте приступимо до наших змагань. Все ж, ви ж пам'ятаєте, що не так просто, що не те, що ми будемо на всіх однакових автівках змагатися. Я беру кожну з автівок. За допомогою клавіші Random Config я обираю рандомну автівку з рандомним конфігом, і вже ця автівка буде у нас приймати участь у наших стрибках. Ну що ж, давайте переходити до нашої першої пари. Це у нас Рівненська область. І я забув, хто у нас, Хмельницька область. Ну що ж, давайте подивимось. Рівненська область у нас виїжджає на стартову позицію, виїжджає у нас сюди. І що ж випаде Рівненській області? Давайте подивимося. Натискаємо клавішу Random Config і рандом нам обирає для Рівненської області наступну автівку, яка буде виглядати приблизно ось так. І це Toyota Camry в 40-му кузові, 2,4 літри. Ну, така комплектуха, знаєте, якась дуже-дуже-дуже бідненька. Ну, але, а чому, до речі, тут у нас типу 3,5, але якби Пара йде лише з однієї вихлопної труби, тому це 2,4. Так, вимикаємо, звичайно ж, систему стабілізації. Вимикаємо, вимикаємо, ага, все. Поїхали вперед, подивимось, на що буде здатна Кемрі з Рівненської області. Давайте, давайте дивитися. Так, обережненько з'їжджаємо тут, обережненько, обережненько під'їжджаємо до трампліну і поїхали вперед. Ну що ж, подивимось на швидкість, подивимось на дальність стрибку. Це було дуже цікаво. Так, швидкість невисока. А, стоп, це милі. А чого милі? Зачекай, зачекай, зачекай. 160 майже миль на годину. І це у нас, і це у нас, і це у нас. Результат у майже 300 метрів, я так розумію. Чи може 300? 300. 300 метрів рівно пролітає Кемрі. Ну, слухайте, це непоганий результат. Рівненська область у нас показала ось такий чудовий стрибок. Так, слухайте, мені здається, якісь стали звуки реалістичніші, чи це мені лише здається? Так, зачекай, мені треба... Так, мені треба, так. Господи, а що тут сталося? Тут, мені здається, якась сталося... А що це сталося? Якесь оновлення прийшло, нічого собі. Так, зачекай, а де мені змінити... Ага, ось о. Метричне. Мені, будь ласка, метричну систему. Так. Зачекай, а я не можу... Тут не з'явився часом не з'явилася часом українська мова, ні? Здається, не з'явилася, так? Добре, окей, ну що ж, Рівненська область, 300 метрів, непоганий результат. Давайте подивимось, що нам продемонструє Хмельницька область. Хмельницька область виїжджає на позицію. І ми натискаємо клавішу Random Config. Random Config. Поїхали. Ну що ж, чи буде достойний суперник у Рівненській області, ми зараз буквально через секунду це дізнаємось. Ну що, здивуй нас, будь ласка, Хмельницька область. В Хмельницькій області я свого часу був. Дуже красива, дуже чудова область, як і всі області України, в принципі. Так, ну що? Що це у нас? Це BMW M5 F90. Ну, слухайте, ну мені здається, тут все зрозуміло, хто у нас зараз переможе. Я не думаю, що... Ого, ого, а що зі звуком? А що зі звуком у нас? А що так FPS просів? Чогось просів FPS, дуже дивний звук. Але ми направляємось до нашого схилу.
Поїхали. Капець звук, капець звук, слухайте, мені здається, треба зробити тихіше, тому що якось дуже гучно. 265, 267, 268 км за годину, і це у нас стрибок на, ну вже далі, ніж Рівненська область, тому очевидно, що Хмельницька проходить до півфіналу, а це стрибок на скільки? На 400? 390. Ну, майже 400 метрів. Майже 400 метрів. Ну, слухайте, це дуже-дуже достойний результат. Дуже достойний результат. Привітаємо Хмельницьку область з проходженням до півфіналу наших змагань. Я зараз це відмічу у себе в записничку. Так, Хмельницька область проходить далі. Чудово, чудово, чудово. Так, давайте, поки я не забув, щось зробимо зі звуком, тому що це якийсь капець. Якось дуже-дуже гучно. Так, загально давайте десь на 70 приберемо. О, це буде краще. Ну що ж, а ми переходимо тим часом до нашої наступної пари учасників. Це у нас Волинська область і Чернівецька область. Ну що ж, Волинська область, місто Луцьк відправляється на стартову решітку нашу. Ну що ж, подивимось, що у нас тут буде за автомобіль у Волинській області. Random config натискаємо і нову автівку уявляємо, яка вона буде. А буде вона у нас сьогодні, сподіваюсь, дуже швидка, тому що хотілося б далеких стрибків, гарних, файних результатів для кожної з областей. Ну, але ми отримаємо наступне. Це у нас Kia K5 2020 Stock Front Wheel Drive. Ну що ж, автівка насправді не найшвидша. Проте, хто зна, який результат вона зараз нам продемонструє, все може бути. Все може бути, все буде залежати від максимальної швидкості, яку вона набере зараз на нашому схилі, а ми це зараз буквально через декілька секундочок дізнаємось. Ну що, Kia поїхала, 130, 140, 150 взагалі без проблем, без питань, 200 є. 220, 230, майже 240. 243 км за годину і це у нас... Слухайте, це у нас результат навіть гірше за Кемрі, це 240 метрів. Це 240 метрів, і у нас Волинська область. Волинська область поки що, як ми бачимо, шанси на проходження наступний раунд має, проте доволі таки маленькі. Подивимось, що ж нам продемонструє Чернівецька область. Давайте подивимось. Буквально через декілька секунд ми дізнаємось, що буде за автівка, і буде зрозуміло, хто ж пройде далі. Чернівецька чи Волинська область. Давайте дізнаємось. Чернівецька область у нас отримує наступну автівку для змагань, і це буде Kia Rio. Якась білка, господи, а що це таке? А чого вона без коліс? Ну, слухайте, ну у нас якби шин нема, проте колеса є.
Давайте подивимось, можливо, зараз щось вдасться показати, але якщо ні, то ми, мабуть, зробимо перезаїзд. Ні, слухайте, це якийсь треш. Ні, вона не їде. Одна передача. Ні, ні, ні. Це не годиться, це не годиться. Random config ще раз, тому що без шин це дуже фігово, хоча повинні вони бути у кожного з учасників, тому що це буде несправедливо. Несправедливо, і у нас наступна автівка для Чернівецької області випадає. Випадає яка? Випадає Hyundai Santa Fe. 2.2 дизель. Ну, слухайте, я навіть не знаю. <laughs> Я навіть не знаю, що краще, Kia K5 чи Hyundai Santa Fe. Це на змагання корейського автопрому зараз буде. Подивимось, на що буде здатна оця наша автівочка від Чернівецької області. Давайте дивитися. Там була швидкість 240, тут швидкість 220, ай-яй-яй-яй, 230 і все, більше не їде, більше не їде, і це скільки? 230 метрів, на 10 метрів коротше, ніж Волинська область, капець. Я гадав, що Волинській області не пощастило і що вона так мало стрибнула, але Чернівецька область показала, що Волинській ще й поталанило. Поталанило, а тому я до свого записничку вношу наступні дані. Чернівецька область вибуває, а залишається у нас Волинська область. Ну що ж, чудово, чудово. Переходимо до наступної пари. Це у нас, давайте зараз подивлюсь одразу, Івано-Франківська область і Тернопільська область. Дві файні області нашої країни. Подивимось, хто з них зможе пролетіти далі і пройти до півфіналу наших змагань. Давайте дивитися, давайте дивитися, ну що ж. Random config і Івано-Франківська область нас отримує в своє володіння наступну автівку. Якусь дуже чудову автівку, яку навіть не видно. Давайте ще раз. Давайте ще раз. Нас це не влаштовує. О! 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 Зачекай, зачекай, зачекай. Ось цьо. Наша наступна автівочка. Це Lancer Evo 10. Lancer Evo 10 і, ну це, слухайте, непогана така буде собі заявочка на гарний результат. Давайте подивимось, наскільки ж далеко пролетить Lancer Evo 10. Я гадаю, що десь метрів 350 повинен він здолати. Давайте подивимось, давайте подивимось, ну що.
Трохи у нас затопила коробка передач, але швидкість вона набирає, в принципі, нормально. 260-270 км за годину, і це навіть далі, ніж я очікував. Це буде десь 2, 300, 400, майже 10 метрів, це більше 400 метрів, і це дуже класний результат, це навіть більше, ніж BMW M5 F90 показала. Ще й ось так от ми врізалися у Hyundai Santa Fe, ну нічого страшного, йому вже гірше точно не буде. Івано-Франківська область 400 метрів плюс, там навіть невеликий хвостик, запам'ятаємо. І переходимо до суперників Івано-Франківської області, це Тернопільська область. Файне місто Тернопіль, Тернопільська область. Поїхали дізнаватися, що буде за автівка і чи зможе Тернопільська область облетіти, скажімо так, Івано-Франківську. Давайте дивитися, що за автівка. Будь ласка, демонструй нам щось цікаве. Щось цікаве, і це... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені здається, що Івано-Франківська область у нас отримала, вибачаюсь, не надто легкого суперника. Це Скінтіла, господи, Поліц. Це поліція італійська. Це автівка зі стандартних, ого, ну зрозуміло. Зрозуміло. Мені здається, що як би гарно не стрибнула у нас Івано-Франківська область на лансері Evo 10, але ця швидкісна автівка, мабуть, все ж буде швидше і стрибне вона далі. Це вже 270, 270, 290, 300 км за годину. Але стоп, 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 як? Як ні? Ні, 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 капець! 340 метрів. Тернопільська область стрибнула менше, при швидкості більше, при легшій автівці, але це 340 метрів проти 400 у лансера Evo 10 з Івано-Франківської області. Це капець, я не очікував такого. Я не очікував такого, скажімо так, результату і повороту подій, ну але, друзі, як сталося, так сталося, я нічого з цим вдіяти не можу, тому що оці любі друзі руки нічого не брали, як то кажуть, і ну немає ніякої корупції. Все як воно є, так воно є. Ну що ж, Івано-Франківська область, вітаємо з проходженням до півфіналу. А наступна пара учасників, остання у цьому чвертьфіналі, це Львівська область і Закарпатська. Ну що ж, давайте подивимось, що у нас випаде Львівській області за автівка, на якій вона буде стрибати в довжину. Ну що ж, random config. І ми отримаємо наступне. Опана, ти диви, це Lamborghini Gallardo. А у неї шини є? Так, ну передні точно є, а що з задніми я не розумію. Чи що, задніх шин немає? Зачекай. Немає задніх шин?
Ні, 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 це не підходить. Це не підходить, коли немає шин, це вже не чесно. Це не чесно, тому наступна автівка, а було б непогано, якби Львівська область отримала таку автівку. Було б непогано, ну але. Вона отримує у нас що? Поки що нічого. О, хе-хе, Toyota Corolla 2.0 Sport. Ну слухайте, ну слухайте, ну слухайте, в принципі, все може бути, все може статися, тому Львівська область, не засмучуйся, а дивись краще, як ця Corolla їде. А я гадаю, що їде вона все ж трошки швидше, ніж звичайно, тому що тут у нас ще й стоїть цей турбіна. Так, ну що по швидкості, давай. Здивуй. 240, майже 250 км за годину, ну але 290, це як Кемрі. Це як Кемрі показала нам Corolla результат. Львівська область, 290 метрів, подивимось, а що ж відповість на це Закарпатська область. Подивимось, подивимось, і скоро ми це дізнаємось. Красиві кульбіти від Львівської області і прямо в басейн просто десяточка. Десяточка за цей стрибок однозначно від мене. Ой, бляха. Я вибачаюсь, зараз ми її просто запустимо і перейдемо до Закарпатської області. Так. Я забув, що треба це ж не ту клавішу натискати. Тому вона зараз полетить, а ми переходимо до нашого наступного учасника. Все, ти полетіла, а у нас Закарпатська область. Дивимось, що за автівка випаде цьому нашому учаснику. Random Config. Поїхали. Random Config, будь ласка, щось цікаве нам продемонструй. Запам'ятала, Львівська область 290 метрів. Так, 800 серія, Store, Куві, щось там якийсь дуже цікаве, щось дуже якась цікава назва, ну але ця автівка має всі шанси на те, аби подолати 290 метрів і обігнати, і обскакати, облетіти Львівську область, і мені здається, зараз це і станеться. Ну що ж, поїхали вперед. Повний вперед. Дивимося на довжину стрибку. Швидкість вже більша, 240, 250, 270, 280, 290 майже кілометрів за годину, нічого собі. Нічого собі, нічого собі. Ну але, слухайте, у нас сьогодні надто далеких стрибків не було. Максимум це було 400, ну але, мабуть, зараз буде все ж рекорд сьогоднішнього дня, поки що 420 метрів демонструє у нас Закарпатська область, і саме вона проходить до фіналу, з чим ми вітаємо Закарпатську нашу область. Ну що ж, пара півфіналістів у нас виявляється така. Хмельницька область. Де у нас Хмельницька область? Це у нас Це у нас Хмельницька область. Сюди. Буде змагатися так, треба трошки від'їхати. Буде змагатися з Луцькою, Волинською областю, господи, місто Луцьк, Волинська область, господи, постійно забуваю, так. Це у нас, ага, це у нас саме Волинська область, тому що ми пам'ятаємо, що було змагання двох корейських автомобілей. Так, сюди. Це у нас перша пара. Наступна пара Івано-Франківська область. Івано-Франківська область, це що у нас? Це вона? А, так, це вона. Це вона, Івано-Франківська область. Іди сюди, Люба, іди сюди, Люба, будь ласка, ставай сюди. Зараз буде змагання за вихід до фіналу наших змагань. Ну і буде Івано-Франківська область проти Закарпатської області. Закарпатська область це у нас це чудове, файне авто. Воно переходить сюди. Поїхали. Ого, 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 оце їде, зачекай, зачекай, зачекай. Та запаркуйся нормально, господи. Ну ви ж розумієте, що все одно, ці наші автівки не фінальні. І ми зараз перед наступним раундом знову зробимо random config кожному з наших учасників. Хмельницька область у нас отримає на півфінал наступну автівку. Давайте ж подивимось, яку. BMW M5 F90 була непоганою автівкою, але вона отримує. Вона отримує що? Головне, щоб не по горіхах. Давай, давай, давай. Я готовий побачити це творіння якогось автопрому. Щось дуже довго. <clears throat> Щось дуже довго, я сподіваюся, що у нас нічого не зламалося. Не зламалося! І це у нас Vertex NA2 Belasco City Police Department. Господи, як страшно це звучить. Ну але подивимось, як це Belasco City Police їде. Давайте дивитися. Щось не дуже воно собі їде. Ну але ми, на жаль, іншу автівку вибрати не можемо, тому повний вперед. Поїхали! Хмельницька область, тобі пощастить, будь ласка, давай. Газуй на максимум. Ні, швидкість дуже погана. Навіть не 200. 100 метрів. 100 метрів, проте ми зараз можемо затормозити і спокійно собі тут запаркуватися. Запаркуватися. Це ми і зробимо. Хмельницька область 100 метрів. Ну, слухайте, це я Я в шоці. Я в шоці, ну це дуже мало. Це дуже мало, зато автівка ціла. Зато автівка ціла. Але тут це все ж не головне. Ну, давайте перейдемо до суперника Хмельницької області. Суперник Хмельницької області — це у нас, нагадаю собі, Волинська область. Волинська область, яка отримує на півфінал наступну автівку. Давайте дивитися. Але все може статися, все може статися, і насправді в Волинській області випаде щось таке ж повільне, і воно покаже такий ж фіговий результат, і ми змушені будемо перегравати, але ні. Але ні, це Jaguar XE Stance. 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 Чудово, прикольно, цікаво. Давайте дивитися, що з цього вийде. Вона буде швидше, це 100%. Це 100%, але чи допоможе Stance нашому Ягуарчику пролетіти більше? Так, поїхали. Так, ну швидкість дуже висока, 260, 270, 280 км за годину, ну так. Так. І це у нас найдовший прыжок дня поки що. Стрибок дня. 430 метрів. Друзі, 430 метрів, і це у нас прикольно. Це у нас прикольно виходить, що Волинська область проходить до фіналу. До фіналу. Хмельницька область, на жаль, вибуває, проте вона зате залишилася ціленькою і майже неушкодженою. Ну, а ми переходимо до наступної пари, це Івано-Франківська область і Закарпатська область. Хто ж серед цих учасників пройде до фіналу? Подивимось. Подивимось, подивимось. Івано-Франківська область отримує у своє володіння цей прекрасний, чудовий, швидкий, красивий автомобіль, який називається, який носить назву, яку? Який носить назву Lexus LX 5.7 Luxury. Нічого собі, 2013 року, оце обвіз, оце нічого собі, оце цікаво, оце цікаво. Ну давайте дивитися, що зараз нам продемонструє цей Lexus. Дуже цікаво. Виглядає масивно, виглядає солідно. Ну але у нас же ж тут головне це швидкість на рампі і аеродинаміка у нашому польоті. Давайте дивитися, швидкість 200, 240, 240 км за годину, і це, на жаль, не дуже далекий стрибок, лише на 300 метрів. 300 метрів, 300 метрів, 300 метрів, ну, але що ми можемо зробити? Івано-Франківська область у нас має такий результат. Ну що ж, давайте подивимось, а чим зможе відповісти Закарпатська область, яка буде приймати участь у півфіналі на цьому автомобілі. Будь ласка, покажи щось прикольне і файне нам.
Ну. Ми чекаємо. Ми чекаємо. Ми, пан Роман, чекаємо. І моє шановне панство глядачі також чекають. Так, це у нас BMW X5 F85. Мені здається, це зараз буде швидко, і це буде... Оу, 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 який звук. Ого, ого, ого. Так, мені здається, це однозначно буде дуже файний стрибок. І точно далі, ніж Івано-Франківська область. Поїхали. Швидкість, швидкість, швидкість дуже висока. 240, 250, 260, 270, 208, 200, 300! 300, 300, 300, 300, ого! Ого, ого, летить. 490 метрів. 490 метрів демонструє BMW X5, яка представляла Закарпатську область. І це поки що найбільш далекий стрибок, який у нас сьогодні був. Тому Івано-Франківська область, вибачай, але ти, на жаль, до фіналу не проходиш. А до фіналу у нас проходять Волинська область і Закарпатська область. Тобто, ви дивіться, Волинська область з обласним центром у Луцьку і Закарпатська область з обласним центром в Ужгороді. Дуже цікаво, дуже незвично виявилось ось так от у нас. Ну, але давайте зберемо докупи наших фіналістів. Це у нас Закарпатська область. А де у нас Ягуар з Волинської області? Ягуар? Це ти? Це Ягуар. Ой. Чудово, чудово, чудово. Наші учасники вже на стартовій решітці. І давайте ж дізнаємось, хто на чому буде брати участь у фіналі нашому. Рандом конфіг для Волинської області. Аутобела Піколіна 130Б. Ну, що я можу сказати? Волинській області трохи не пощастило і, на жаль, для неї випала не найшвидша тачка, автівка, ну але хто зна, чим це може обернутися. Давайте подивимось на швидкість, хотів сказати я, але тут дивитися нема на що. Четверта передача 183 км за годину. 100 метрів. 100 метрів і... А що? А що? А що? Буде у нас? Ні, ні, пощастило нашій поліцейській автівці. 100 метрів, і це другий найгірший результат за сьогодні. До речі, як ота поліцейська автівка також його показала. Тепер Волинська область, на жаль, 100 метрів. Ну, але ми тут нічого вдіяти, на жаль, вже не можемо. І усі карти в руки до Закарпатської області. Давайте лише подивимось, на якій автівці буде фінал для Закарпатської області. Ну, все зрозуміло. Це Lancer Evo 8, який, я гадаю, все ж продемонструє себе краще, ніж Аутобела Піколіна, і пролетить далі, ніж 100 метрів.
Давайте дивитися, давайте дивитися. Поїхали, поїхали, поїхали. Ну що ж, швидкість висока, хороша. І фінальний результат нашого учасника з Закарпатської області буде ого, ого, слухайте. Слухайте, слухайте, а це доволі непоганий фінал. Це доволі непоганий фінал, це 490 метрів. Це, знову ж таки, повторення найкращого результату нашого сьогоднішнього дня. Ну що ж, це чудовий фінал. Привітаємо Закарпатську область з проходженням до гранд-фіналу. Давайте я запишу результат, аби не забути. Все, все, все. Всі гала-фіналісти у нас відомі, друзі, тому зустрічаємо наших гранд-фіналістів. Крим, Запорізька область, Полтавська область і Закарпатська область. Тому, друзі, чекайте найближчим часом гранд-фінал. Там буде, окрім цих чотирьох учасників, ще деякі цікаві учасники. У мене вже є, скажімо так, ідеї, хто може бути. Тому, друзі, не пропустіть гранд-фінал. Це буде дуже цікаво. А на сьогодні все. З вами був я, пан Роман. Слава Україні! Підтримуйте наших воїнів, підтримуйте ЗСУ, вірте в перемогу, споживайте український контент, розмовляйте українською мовою. На все добре, до нових зустрічей і бувайте!